Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні дійшла черга посилочки від Олесі. Дякую Олесі за смаколик такий. Щось ненашинське. Ну, спробуємо. Мені цікаво, я дуже люблю щось пробувати новеньке. Дякую і приємно. А тепер глянемо, що Олеся прислала. Прислала велику коробку скарбів. Їх є дуже багато. Тож, подивимося, які ці скарби. Ось таке намисто такого медового кольору, перламутри різні, тигрове око, яшма, нефрит. Тут такі з крихтою намистини, з яшмою, з авантюрином і такі інші. Бірюзове, чи розірвані, коралове, такого оранжевого коралу, гематитове. Досить цікаве, як на мене, але запитаю Олесю, що змінити. І що тут є? Такий браслетик, один, другий. Тут ще коралове намисто, такий кораловий бісер. І ще ось таке червоно-оранжеве намисто і гематитове. Скарбів багато. Іду, запитуюся Олесі її побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Олесі готові. І подивимося, що у мене вийшло. Прикрас є багато, так що намистотерапія у нас буде. Головним побажанням Олесі було, що вона мені довіряє. І це набагато полегшує мою творчість, воно не обмежує мене. І мені творилося, звісно, що легко. Так що давайте подивимося, які прикраси вийшли. Із баламутів я зробила три подружки.
Між кожну намистину дала роздільну і дала таку гематитову позолочену матову намистинку і біля неї шапочки на намистинку. Щоб і не багато було, і щоб не перегружало, і не відволікало від самих баламутів. Так що всі три низочки одинакові, а закінчення гачок, всі три низочки одинакові. Можна носити по одній, по дві і три, навпаки. <laughs> Три, дві, одна. З інших баламутів їх було менше, чуть-чуть колір відрізняється, але можна, наприклад, доповнити, якщо захотіти трошечки більш нарядний дизайн, ось так зробити. І я додала вже більше позолоченої фурнітури, дала таку велику намистину і шапочки на намистинки біля неї. Ну і, звісно, роздільні і гачок. А із галтовки перламутру я тільки перенизила і дала роздільні позолочені, залишила його таким довгим. Правда, Олеся захотіла його зробити коротшим, але я порадила, що коротке вона вже має, а треба мати і якесь довге. Вислала декілька фотографій своїх з довгими своїми баламутами, тому що є такий одяг, до якого хочеться довшого намиста. Наприклад, можна по сорочці з якимось комірцем, або якщо горловина не співпадає з довжиною намист, і тоді воно проситься довшим. Так що Олеся погодилася, і це намисто залишилося на всю довжину, як було. Додала гачок. Браслет розібрала і розділила. Його забрала все лишнє, залишила тільки перламутр і аквамарин. Вони дуже гарно поєдналися в цьому кольорі, кремове і таке блакитне. Правда, намистин було їх мало, але були дрібненькі, і я дала їх ще сюди, щоб попереду було трошечки більше блакитного, бо ще є одна намистина, бачите, вона вже далі за вушком. Ось, використала оці намистинки, вони мені сподобалися. Ну, а центральну, щоб довжина була, додала я таку фурнітурну в шапочках, такі золоті і бронзові. Ну, тут можна регулювати довжину, можна коротше, можна довше. Я дала на всі намистини, які були. Воно не є коротким, просто в мене манекен трошечки шийку має більшу, і воно отак на манекені виглядає, вам незручно дивитися, а отак воно гарніше. На шийці воно так виглядає без подовжувача. Із такої імітації під бурштин я перенизила, але поміняла розташування самих намистин, залишила довшим. Додала золотої фурнітури, шапочки і бронзової. І розділила, там було через чорна дві гірчичні, чорна дві гірчичні, ну як бджілка. Мені це не сподобалося, тому я розділила їх зовсім по-іншому. Відповідно, все склала, як було, і закінчила гачком. Але помінявши складання, зовсім інший вигляд дістало це намисто. Із бірюзових така низочка. І ще були дві такі намистини, то я зробила сережки. Намистин було небагато, тому треба було трошечки подовжити. Додала фурнітуру для краси, таку фурнітурну намистину для краси, додала такі шапочки цікаві, ще фурнітурну. Ну і тут роздільну сніжинку між кожну і гачок.
Із рожевих їх також було. І перше ці покажу. З рожевого кварцу. Зробила низочку, воно досить довше було. Олеся не дуже любить довгих, тому я дві намистинки забрала ще і зробила сережки. На більші дала шапочки, ну і на зменшення до замочку. Всі я не давала, чому тут ланцюжок, тому що можна поєднувати з іншим. Цей вже ланцюжок прилаштований до цього намиста, а так можна, звичайно, застібнути. Ось їх можна вдягнути разом, досить цікаво. Дві подружки. Ну, так само на центральні дала шапочки, ще для довжини додала фурнітурну, роздільні. І мені бракувало, звісно, то я додала ці, що залишилися з попереднього, з рожевого кварцу. Ось таке рожеве намисто. А із чорних намистин вийшло таке досить довше намисто. Додала фурнітуру античне золото. Використала цю намистину, вона хоча матова і має такі стрази по всьому радіус, не радіус, окружності, по всій окружності. Ось. Але я вирішила її сюди додати, вона, як би не було, вона все одно прикрашає навіть з тими стразами. Дала такі шапочки на неї. Ну і, звісно, кожну вділа золоту, античне золото шапочку і дала роздільну меншу намистинку, щоб було повітря між ними. Ну і гачок. Так. І позбирала різні з різних намистів, по декілька намистин, і вийшло ще ось таке.
Бо в декілька намистинах було. Були цих пару намистин, були таких пару намистин, таких пару намистин, таких дрібних. Ось, і я це все склала в одно намисто. Центрально дала таку намистину, такі шапочки, дала роздільні між ними і замочок з ланцюжком. Так само з таких прозорих намистин зібрала з різних і вийшло намисто. Додала позолочену фурнітуру, ну дуже гарно дивиться, з гірським кришталем, з такими прозорими намистинами, з намистинами АБ. Ось і гачок. Так що таке досить ніжне і таке нарядне. Із гематиту також розібрала два. З одного забрала оці бочки, а з другого такі намистинки. Додала фурнітуру позолота, диски і на ці шапочки. Ще додала такі гранені. Ну і довжину закінчила такими звичайними намистинками ланцюжок. Дуже таке цікаве вийшло і багате. Мені дуже подобається гематит оцей з позолотою. А з дрібних їх було дуже багато. І ще у мене з якогось намиста ось ці бордові такі залишилися, то я вирішила їх поєднати. Це три низочки, які частково переходять в одну, з'єднуються такою намистинкою. Дала роздільну сніжинку між бордовою і гематитовою. На всі мені не вистачило, але по центральних оці бордові є. Ну і додала своїх круглих на закінчення. А і ще зрешти зробила такий браслетик на меморі і такого дракончика, рік дракона прикріпила. Це буде як комплект.
Такого намиста помаранчевого, бісер такий чорний і зелені намистини я забрала, а додала сюди перлинки. Такий колір дуже гарно поєднується з перлинками. Додала позолочені гематитові намистинки, які розділяють ту перлинку. Вийшло 4 низочки, які скручуються або розкручуються, то вже як Олеся собі захоче. Замочок. Ось, бачите, всі 4. Перлинки додали такої розкішності до цього намиста. І дуже гарно. А ще до цього прозорого є такі сережки. Ось до цього намиста. Така швенза зі стразами. Із такого скляних намистин під бурштин дві подружки зробила. І є ще до них такі сережки. Більше до тих пасує. По центру з покриттям АБ дала таку сніжинку, щоб трошки зняти такий блиск. Ну і для яскравості також додала античне золото намистинку, ну і бронзу для цікавості, і замочок. Можна одну, можна дві, но подружки. Із решти, що мені залишилося з різних намист, я відібрала такі прозорі і блакитні намистинки. Зробила таке намисто, а зрешти, що залишилося, такий браслет. Вийшов такий комплект. Схема ця сама, три переходять в одну, з'єднані такою намистиною. На закінчення додала своїх і гачок.
Із тигрового ока розібрала. Воно було досить складне, невиразне, але дуже гарні намистини були, оці великі. Їх трошки було замало на ціле намисто, але я додала отакі ромбики. І коли розібрала, там були такі, додала позолочені шапочки, ну і з'єднала 3, один ромбик, 3, один ромбик. Замочок позолочений. Ось залишилася ще одна така намистинка, ну і ще інші дрібніші, то я зробила подружку. Ось, ще такі були гарні намистинки. Я їх з'єднала з ромбиками, роздільні дала гематитові і на закінчення менші. І в кінці ще зробила такий чокер. Їх можна ось так носити. Ну, або по одному. Ось. І зрешти, там ще з браслету було пару намистин таких круглих. Ось така намистинка. І залишки отих дрібнесеньких, ще такий вийшов браслет для комплекту. І це все було фактично одно намисто, а вийшло три намиста і браслет. Ще були такі цитринові намистинки, їх, правда, було мало, тому я вирішила їх з'єднати з тигровим оком таким кубиками. Ну і тут ланцюжок можна коротше, можна довше робити. Із яшми зробила три подружки. Зараз зберу їх. Які можна носити разом, можна носити окремо. Ось.
На нижню дала, отих великих було тільки три, то я дала по одній, розділила їх шапочками. І ще були дві такі намистинки, то я їх дала на саму нижню для більшої товщини. Ось вони такі гарні. Розділила шапочками. Ну і тут від більшої на зменшення. Вийшло три подружки. Як я завжди кажу, можна три носити, можна дві, можна одну. Крихту агату на піни і використала для цікавості. Тут, бачите, попадають такі агатового кольору, яшма агат. Така намистина в формі кулончика я зробила. Було ще декілька намистин з браслету отаких. Більше дала по центру, менше вже дала на закінчення. Використала чорні, щоб зробити довжину. Ось. Із губчатого коралу, ну як же ж без згард в колекції. Ось таке намисто. В основному використала фурнітуру з намиста, але додала ще свої і центральні такі намистинку і шапочки. Дала такі шелести і згарди. Решту фурнітура Олесі і конектори, ну хіба ще свій замок-гачок. Ось такі згарди сонечко. І ще таке було на три низки довге намисто, там були і дерев'яні, і всякі. Я вибрала гарніші намистинки і також зробила трирядне. По центру використала такі, ось такі ще намистинки сюди використала. Оці рожеві, такі персикові, ну і менші червоні, ну і на закінчення до конектора. Тут ще залишалися, то вони 4 мені було замало сюди, тому вони вже пішли від конектора на зменшення до гачка. Із нефриту крихти зробила таке кольє.
Додала такі намистинки, шапочки, ну і решту просто зелені намистини і закінчення. Було трошки авантюрину, його було зовсім мало, але ще був така намистина з яшми. І я вирішила з неї зробити кулон, крихту авантюрину на піни, а все решту доповнити чорними намистинами. Ну, звісно, все з фурнітурою. Також бірюзи було трохи крихти. Я її посадила на піни. Була одна така велика намистина, думала, де її притулити, щоб вона зіграла свою розкішну роль, і вирішила її зробити центральною в цьому кольє. Ну, а решту вже такі більш зеленкуваті бірюзові на закінчення. Додала такі фурнітурні для переходу. Вийшло таке кольє. З дрібненького коралу зробила такі три низочки, трошки дрібного, <clears throat> трошки галтовки і поперекручувала. А з того, що залишилося, ще такий браслетик на меморі. Намистинки тонкі, легкі, вони якраз підходять. Для меморі вони не розкриваються, тому що вага невелика. Ось, як я казала, 5 грубших, 5 тоненьких, 5 грубших, так від меншої центральна більшої до меншої, і так через всі низки. Ну і закінчення замочок з ланцюжком. Так, із бісерного я нічого не робила, лише зробила закінчення, дала такі шапочки і замочок гачок. Ось. Ну, в принципі, можна і разом.
І на закінчення, що залишилося, були такі два сердечка, то зробила сережки з них. Ставлю, щоб вам щось було перед очима, поки я відходжу від екрану. Таких було пласких декілька намистин, якраз вийшло на браслетик, додала гематитові роздільні. Ще така намистинка була, позолочена фурнітура. Це до чорного. Ще були 4 сердечка зелені, такі салатові, зелені, 4. Я з двох зробила сережки, а два дала на браслет, також на меморі, але тут зібрала такі намистини з жовто-зелено-салатові. Додала трошки фурнітури для яскравості. Вони також легенькі підходять на меморі. І останнє, що залишилося, це дрібнесенькі яшми і дрібні від баламутів. Додала ще такого дракончика і такий браслетик. Ось і все. Колекція велика, гарна, різна. І практично все переробили. Всім гарного перегляду і до наступних відео.